Робота водоочисної станції, яка працює в автоматичному режимі, відображається на моніторі. Як працює кожна скважина, скільки кубів води очистили. За цим усім, окрім фахівців, які працюють безпосередньо на станції, одночасно слідкують і угорські науковці, які розробили цей проект.
На цьому моніторі видно роботу всієї станції, яка працює в автоматичному режимі. Робота цієї станції зв'язана з управлінням у Будапешті, які також слідкують за роботою цієї станції, тому що вони науковці і вони нас підправляють, говорять, що, де, які нюанси виникають.
Необхідність будувати водоочисні споруди в селищі виникла давно. Колись на його території працював лісохімічний завод. Заснували підприємство майже сто п'ятдесят років тому, воно приносило великі прибутки. Однак про шкоду, яку виробництво може завдати екології, тоді не замислювались.
За роки, це майже сто сімдесят років, значить, екологічні вимоги були не такими дуже складними. І тут було як деревообробне виробництво, лісохімічне виробництво і хімічне виробництво. За всі ці роки територія комбінату, ґрунти, а також підземні води сильно забруднилися. І вже в радянські часи виникла проблема із питьовою водою у жителів, які живуть навколо цього підприємства.
Встановити та запустити установку, яка поступово очищуватиме ґрунтові води на території колишнього лісохімічного заводу, стало можливим завдяки грантовому проекту Євросоюзу. Його загальна вартість майже п'ятсот тисяч євро.
В першому етапі проєкті Ніргазівські Ніргазівська екологічна інспекція приїжджала до нас і розробляла методику, як правильно очистити наші ґрунтові води, які є забруднені, багато років забруднювалися колишнім лісохімкомбінатом. І вони провели тендер, виграли тендер товариство «Біоцентрум» із Будапешта, який і розробив дане обладнання для нашого села, для того, щоб очистити воду.
Воду, яку ми викачуємо з свердловин, поступає в перший резервуар, де він відстоїться, нафтопродукти, які розчинені в ньому і можуть перейти в вільну фазу, піднімаються на поверхню, ми там вручну знімаємо. Слідуючий етап – ультрафіолетові лампи, де внаслідок бомбування фактично ультрафіолетовими хвилями нафтопродуктів і інших органічних сполук довгі органічні ланцюги розбиваються на більш дрібні, яких легше буде очищати.
Аналогів такої водоочисної станції нині в Україні нема. Вже за кілька років роботи станції вода на цій території буде придатна для пиття. Однак для того, аби очистити її по всій території колишнього заводу, часу знадобиться набагато більше.